Дуже приємно бачити знову команду на черкаському паркеті. Кілька років, на жаль, команда не брала участі. Сьогодні ж стартувала з перемоги.
Е, да, дякую. Дійсно, чотири роки була у нас пауза по об'єктивним причинам, та і за російської агресії не було змоги займатися командою, скажімо так, в повному обсязі, як хотілося б. Але сьогодні повернулися, слава Богу, перемога. Налаштовувались на цю гру. Е, ну, сьогодні максимально майже, крім одного гравця, вся команда зібралася. Е, тому ну, відчули паркет, перший раз вийшли, здорово, що виграли. І ну, в першу чергу хотів би подякувати З С У за те, що ми можемо грати і приймати участь, Е, а також нашому спонсору е, Мельнику Руслану Володимировичу, який допомагає нам приймати участь в цьому турнірі. Е, І він перед нами він ставить, звичайно, ну, максимальні задачі. Будемо до цього йти. Е, Всім дякую.